Той щемкий день, якого чекають чи не з перших днів навчання, настав і в Закарпатській академії мистецтв. Дипломи вручали 41 випускнику.
Дипломи за освітніми програмами дизайн середовища, графічний дизайн, образотворче мистецтво і декоративно-прикладне мистецтво. Тобто це наші випускники, якими ми будемо пишатися, тому що на захистах кваліфікаційних робіт ми бачили, що вони всі індивідуальні, вони всі дуже творчі, вони всі майбутні художники, які будуть так само нашою гордістю Закарпатської академії мистецтв.
Для вручення дипломів обрали й символічну для митців локацію – Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая.
Ми часто проводимо як і захисти кваліфікаційних робіт, так і різні заходи у різних локаціях міста, тому що ми хочемо, щоб наші заходи були більш публічні, щоб більше дізнавалися про Закарпатську академію мистецтв. У нас була практика в музеї Бокшая проводити вручення студентських квитків, тобто на перших курсах. А зараз ми вже вручаємо дипломи так само на цій локації. Ми хочемо, щоб студенти знали, що захист дипломів, вручення дипломів – це не є прощання з мистецтвом, це тільки початок мистецького шляху.
За спеціальністю графіка навчалася Діана Демідова.
До Закарпатської академії мистецтв я була самоучкою, яка малювала в школі на задній парті. А тут я взяла, потрапила, мені дуже пощастило з групою, я знайшла справжніх друзів, я знайшла своїх людей. А саме круте було те, що мене ніколи не стримували.
Також дівчина – стипендіатка програми глобальної європейської мережі закладів мистецької освіти «Елія». Крім грошової винагороди, студенти мали й свого ментора на весь рік і обов'язково повинні були підготувати проєкт.
Я поєднала Елію і поєднала Закарпатську академію мистецтв в своєму дипломному проєкті. Мені дуже хочеться, щоб графіка ставала все більш сучасною, щоб люди на неї дивились все більше і частіше в максимально різних напрямках, тому я зробила анімацію. Це вже звучить як графічний дизайн, але вона була повністю виконана в графічних техніках, якщо це стосувалось фонів, предметів, навіть деякі частини персонажів, вони були також виконані рукою на папері. Отже, якось так, я дуже щаслива, у мене зараз такий старт життя починається.
Із поміж випускників і реставратор Іван Лехман.
Ці 4 роки мені запам'яталися тим, що я багато досвіду отримав, так як укріплення ікон, працювання з деревом і так далі. Було цікаво мені насамперед працювати з моєю дипломною роботою, дякую викладачам. Навчився рисунку, живопису, завів багато знайомих, освоїв свою любиму професію, яка мені дуже подобається, і я планую надалі в ній розвиватися. Маю надію, що реставрація у Закарпатті вона буде продовжуватись, розвиватись, і чим далі ми будемо її розширювати і вивчати більш досконаліше і професійно.
Згадували багато з років навчання, ділилися мріями про майбутнє. Завершили спільною світлиною, аби цей день залишався не лише в пам'яті, а й мав конкретне візуальне втілення.